Привіт, друже. Мене звати Олександр. Дякую, що завітав чи, можливо, завітала до мене в гості подивитися цікаве відео. Сподіваюся, що смачний чай та солоденьке печиво для перегляду вже готове. Тож, поїхали працювати.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
А розпочинається мій робочий день, звичайно, дуже пізно. На годиннику 10:15. А по плану в мене робота на першому городі, скажімо так. Тут потрібно залити поле гербіцидом, тому що бур'ян трішечки поліз, його вже треба починати прибирати. Трішечки дивно, чому він так росте. Хотілося б, звичайно, як справжня така культура засіяла все поле, потім її збираєш, ну то не про те. Бур'ян. Бур'ян штука не дуже чудова. Якщо в господарстві не маєш кізочок, то бур'янець буде тобі заважати постійно. А якби були, знаєте, малесенькі козенята такі, випустив їх на города, та й вони цей бур'янець поїли. Ну, якщо не спутають бур'янець з картоплею, наприклад. Хоча картоплю вони, напевне, не їдять. Можливо, вона гірка. Ну, то вже не те. Зараз пройдуся гербіцидиком. Потім потрібно буде удобрити. Маю трішечки рідких добрив. Гербіцид Ділема з оприскувача. Зараз я витрачаю дуже багато його, гербіциду цього. Та нічого. Город у мене не увесь заріс бур'яном. До речі, якщо не помітив, а можливо й помітив, це тільки я буваю такий уважний.
Силосну яму я прибрав звідси. Уже так подумав, цей врожай зберу, врожай соєвих бобів. А потім трішечки тут буде перебудова. Силосну яму я здвину вліво, щоб не заважав їй ось цей контейнер. Можливо, так на 2-3 метри сюди до городу. Тут засіємо травичкою. Можливо, навіть більшу яму поставимо, тому що в мене плани вже на купівлю ще двох ділянок з травичкою. І тому силосу буде багато. Для цього потрібен резервуар величезний. То вже буде трішечки пізніше, то вже буде трішечки інша історія. Зараз все ж таки боремося з бур'янцем. Чомусь його дуже багато. Іншу свою ділянку я прогавив. Прогавив притоптування, прикатування. Можливо, на це вплине об'єм врожаю мого. Якщо буде дуже поганий, то це, так, звичайно, буде поганесенько. Не те, що я чекав, звичайно ж. Ну, але дивіться, я свою махінацію, котру вигадав, хоча, можливо, і не вигадав, вона вже давно існує. Типу, купляємо якусь ділянку з врожаєм, збираємо там все, що є, і потім повертаємо її власнику. Я вже, напевне, ділянок 5 так купив, зібрав врожай соняху, кукурудзи, і вже маю трішечки у своєму, скажімо, елеваторі трішечки зерничка для продажі взимку. Взимку будемо заробляти хороші гроші, я так гадаю, тому що ціна підіймається взимку на все.
І буду багатіти. Збагачуватися. Збагачувати свої кишені. Я ще потрібно кошти повернути. Точніше, кредит потрібно повернути банку. Силос той, що в мене був, я увесь продав. Там 36 тисяч літрів мав. На рахунку зараз 1 079 000 злотих. Тут ще маю надію, що десь я зароблю ці кошти. На даний момент на діляночках, щоб знову ж таки купити з уже готовим врожаєм. Зібрати його. Зараз таких діляночок немає, тому що листопад місяць. У багатьох оранка починається, осінь і все таке. Так, зараз розвантажити. Чудово. І потрібно пройтися. Напевно, я по іншому полю пройдусь добривами. А також треба й по травичці проїхатися. І гадаю, що на магазин мені завітати потрібно буде. Тому що добрив не дуже багато і цього, можливо, навіть не вистачить. Ось зараз 722 літри. Можливо, навіть не вистачить на одну ділянку. Хоча якщо спробувати економніше якось розпилювати це все, то, можливо, і вистачить. А от тільки звідки мені почати, щоб, ну реально, щоб економніше. Давайте я зараз пробую розпочати ось звідси. Вийду туди, на середину, а там потім рівнесенько проїдемо. Так, ось тут розвернутися би і так, щоб дерево залишилося на місці. Сподіваюся, з часом на удобрення поля я не прогадав і вже другий раз можна бризкати його. Можна? Чи не можна? А зараз подивимося. Так, ось тут 50%.
А тут теж 50. Тобто ще рано. Ну нічого, трішечки почекаємо, час пройде. Можливо, це через те, що я гербіцид тільки що залив. І удобрювати ще ранувато. Можливо, через це. А взагалі ось так дивлюся, тут ідея була у мене. Так, там нехай складається. Дивіться, ось тут зробити, можна так відділити подвір'я. Поставити додаткові ангари, можливо, якісь. І тут у мене заїзд є. Теж ось сюди дорогу. Ось так. Так би я їздив тут, насолоджувався життям спокійним. Було би взагалі чудово. Але то все час покаже. Зараз треба з'їздити на травичку. Там удобрити все. Я вже на діляночці розкладаю оприскувача свого. І теж дивлюся, на 50% вдобрена вона. Зараз спробуємо перевірити, чи зможу другий раз оприскати. Якщо так, то це взагалі ідеально буде. Почекаю, буду, звичайно, слідкувати, що там на діляночках, котрі я хочу придбати, що там власники посадять, посіють. Якщо щось корисне, так, вибачаюся, там дерево трішечки. Давайте я ось так проїду. Щоб ви потім не крутитися, не вертітися, так буде зручніше. Тихесенько. Так, удобрюється. Чудово. Чудово. Так, на тих ділянках, ось там вдалині, я хочу придбати два города. Потім це все з'єднається і буде тут травичка. І також через, ну, річка, там не річка, малесенька взагалі річка. Ось на тій стороні. Там теж буде травичка. Нічого зайвого. Тут в низині буде трава. Одна діляночка. Буду косити траву. І, ну, можливо, тюкувати, можливо, так буде для корівок там чи ще когось. А інша ділянка сіно і все таке інше. Щоб можна було з чогось готувати моносуміш для корівок.
Тому що ось так, дивися, скосив я тут травичку. Мені її потрібно багато. А також ще десь потрібно брати сінце. А діляночки, точніше, діляночка одна, а розділяти її на траву і сіно. Ну, не дуже хочеться. Не дуже. Тому я вирішив, накоплю трішечки ще грошеняток. Сподіваюся, отримую багато, багато продажу продукції взимку. І придбаю ще нові поля, нові городи, нові ділянки. Так, ось цю придбаю. І наступна, там зараз картопля. Ось посадив картоплю. А ось тут нічого немає. Тому я не поспішаю її купувати. Можливо ж тут щось та й посадиться, посіється. Чомусь, мені здається, теж буде травичка. А там, хто його знає, побачимо. До речі, друже, не забувай натискати вподобайку та підписуватися на мій канал. Це, знаєш, це дуже мотивує, коли ти проявляєш актив зі своєї сторони, зі свого боку. Я це помічаю, і мене це мотивує створювати нові відео. Тож давай, швидесенько. Палець вгору, підписався. І все. Ти хороший чувак. Чи хороша подруга. Дивися, друже. Вдобрив я оприскав поле. І скільки в мене залишилося. Тут я навіть не знаю скільки. Ну, нехай буде 5 метрів квадратних, 10 до 10. І трішечки не вистачило мені добрив. Не маю бажання вже їхати зараз купляти. Тим паче, що на городах у мене все вдобрено. А подальші дії на цій ділянці, ну, я вже дочекаюся, коли там все іще дві придбаю. Потім, можливо, навіть не плугом пройдуся, а активною бороною ось це все вирівняю. І внесемо сюди вапно. Добре засипати різними добривами, якими тільки є. І наново посіяти травичку, щоб мати хорошенький врожай. А ось тут діляночки, так, зараз із травичкою. І на майбутнє я вже придивився ось тут.
Невеличка така дамба, скажімо. Скоріш за все, її побудували бобри. Ось тут можна ставити місток. Або ж трішечки, вибачаюся, трішечки далі. Ось тут біля дерев десь, скажімо так, по центру цих діляночок. Ось навіть тут можна між цими двома, щоб якось, не знаю, атмосферніше воно виглядало, поставити місточок і буде зручно переїжджати. Як знаємо, врожай травички псуватися не буде, коли по ньому їдеш. Тож можна так буде швидше переїжджати. До речі, ось там в кінці треба глянути. Можливо, не треба буде місточка ставити, можливо, там зможу переїжджати. Ну, то буде видніше тоді. А зараз дякую тобі за перегляд. Сподіваюся, вподобайку поставив та підписався. З тобою був Шурік. До зустрічі в наступному відео.
Never miss, that's fact. Taking big swings.